Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми з вами розберемо дуже-дуже цікаву тему. На перший погляд вона може показатися рідкісною дуже, але повірте мені, ніхто з ваших пацієнтів не застрахований на те, що цього не буде з ним. Ви зрозумієте, чому я так сказав. І так, сьогодні ми з вами будемо розбирати мукоромікоз порожнини носа. Ну, по-перше, риноцеребральний мукоромікоз – це рідкісне ускладнення риносинуситу, що перебігає як грибкова інфекція, яка характеризується інвазивним некротичним ураженням і порожнини носа, і приносових пазух, і піднебінням. Як правило, це виникає у пацієнтів з цукровим діабетом або у пацієнтів з ослабленим імунітетом. А ви знаєте, що ослаблений імунітет у нас дуже часто буває після нашого з вами перенесеного ковіду, що і буде в нашої пацієнтки. Один з найчастіших наслідків лікування ковіда є імунодепресія, що є сприятливим фактором для риномукорозу. А також дуже важливо, коли буває підвищений цукор крові. Тому комбінація цих умов створює сприятливі умови для розвитку риноцеребрального мукорозу. Які є симптоми? По-перше, це біль. Біль, яка буде там, де є враження, буде обов'язково біль. Буде лихоманка, а також буде орбітальний целюліт з екзофтальмом, а також гнійні виділення з носа. Крім того, будуть пораження, нарушення з боку центральної нервової системи і легеневі прояви.
Процес починається в носовій порожнині і поширюється на інші приносові пазухи. Грибок імплантується і росте в носовій порожнині та пазухах. А так як там є вологе середовище, воно сприяє зростанню та інвазії грибків. Найпоширенішою локалізацією в носу є середня носова раковина, середній носовий хід і перегородка. В подальшому грибок через етмоїдальні пазухи, е, ерозією кісток або інвазією поширюється до орбіти або до порожнини черепа. Ми з вами розберемо клінічний випадок, бо краще один раз побачити, ніж кілька разів почути. Буде в нас пацієнтка, яка госпіталізована в лор-відділення Полтавської обласної клінічної лікарні в ургентному порядку. Пацієнтка п'ятдесяти трьох років. При госпіталізації під час огляду скарги в неї на оніміння в ділянці лівої, лівого обличчя, затруднення носового дихання, неможливість відкривання лівого ока, головний біль та загальну слабкість. За анамнезом було встановлено, що пацієнтка три тижні тому перебувала на лікуванні в інфекційному відділенні з діагнозом негоспітальна двобічна полісегментарна пневмонія третьої категорії складності, дихальна недостатність третього ступеню. Все це після перенесеного ковід два. Звідки була виписана за тиждень до госпіталізації в лор-відділення. Коли вона поступила до нас, був встановлений клінічний діагноз. Основне захворювання – це гострий, вторинний, некротичний, лівобічний гемісинусит з ураженням порожнини носа, носових раковин, слизової максилярного е, синусу, наскрізь м'якого та твердого піднебіння зліва. Мукоромікоз, риноцеребральна форма.
А також ускладнення основного захворювання – це вторинна краніальна полінейропатія, ліворуч з повною офтальмоплегією та прозоплегією, змішана гіпертонічна метаболічна енцефалопатія, екзофтальмія, птоз, атрофія зорового нерва, нейроретинопатія як наслідок тривалого тромбозу ЦАС лівого ока, гостре пошкодження нирок другого ступеню змішаного генезу, фаза відновлення діурезу, гематома лівої скроневої долі головного мозку підгостра. І супутні захворювання – це обов'язково треба звернути увагу. Цукровий діабет другого типу незалежної стадії компенсації, субкомпенсації. Але, як кажуть, краще один раз побачити, ніж кілька разів почути. Перед вами фотографії цієї хворої, яка поступила до нас в лор-відділення. Треба особливо призначити, побачити це порожнину рта. Ви бачите на цьому фото її рот, і ви бачите враження твердого і м'якого піднебіння. А також їй було зроблено синус, е, риноскопія. Оце ви бачите риноскопію, наш ендоскоп порожнині носа, і ви бачите, яке типове ураження при мукорозі. Отак буде виглядати слизова оболонка. Вона вся вражена. І має такий типовий вид і колір типовий, так як буває при мукорозі.
Ендоскопічний огляд носової порожнини ми робили постійно, кожен день, поки в нас була хвора. І при цьому ми спостерігали, як міняється слизова оболонка, і як міняються місцеві враження. І тоді ми сопоставляли все це з нашими лабораторними дослідженнями. В час цього огляду ми завжди продивлялися повністю всю носову порожнину, удаляли те, що вже було вражене так, що тільки ж вносило шкоду пацієнтці, і прочищали від корок для того, щоб вона могла дихати нос. Оце дуже важливий слайд, подивіться. Постійна була динаміка рівня глюкози. Це дуже важливо. Настільки важливо, що по рівню глюкози можна було дивитися, як змінюється стан слизової оболонки. І коли глюкоза була вище рівня норми, і стан слизової оболонки був дуже шкідливим. Але в той час, коли рівень глюкози прийшов до норми, практично тоді до норми прийшла і слизова оболонка. Це дуже важливо. Можна по рівню глюкози дивитися за динамікою самого процесу. Крім цього, в діагностиці обов'язково, обов'язково треба робити посів мукора на поживне середовище. В лікуванні, по-перше, якщо можна це назвати хірургічним втручанням, бо ми не тільки дивилися ендоскопічно, а й удаляли те, що не нужно було вже, і е, надавали можливість хворій дихати носом. Тому можна сказати, що кожен день є проводилися, проводилися, проводилися незначні хірургічні втручання. Оця ендоназальна ендоскопія і максилотомія зліва Постійно були у пацієнтки для того, щоб ми, по-перше, бачили, що робиться, як іде лікування і як іде саме захворювання. Після оперативного втручання було призначено етіотропну консервативну терапію. По-перше, це ітраконазол двісті міліграмів раз на день після їжі та ліпосомальний амфотерицин на п'ятипроцентній глюкозі, який вводився повільно три-чотири години один раз на день. Також на госпіталізації було укориговано інсулінотерапію та визначений контроль глюкози крові чотири рази на добу. Ви вже побачили, як це важливо, бо по рівню глюкози можна було дивитися все, що робиться з пацієнткою. Протигрибкові препарати пацієнтка отримала протягом першого місяця. За період лікування загальний стан хворої був стабілізований до шостої доби. Неймовірно, це пов'язано з нормалізацією рівня глікемії. Надалі суттєвого покращення стану ми не бачили, вона не спостерігалася. Пацієнтка була виписана зі стаціонару через два місяці з продовженням курсу стаціонарного лікування в умовах центральної районної лікарні за місцем проживання. Що треба відзначити з наших спостережень? По-перше, це основною проблемою після госпіталізації пацієнтки можна назвати складну діагностику, оскільки мукоромікоз – це мультидисциплінарне захворювання, що суттєво впливає на інші органи і системи. В той же адекватна діагностика фактично неможлива в роботі, при роботі лише одного, скажімо, лор-спеціаліста, лор-профілю. Треба обов'язково приєднувати до цієї пацієнтки всіх лікарів різного профілю по наявності яких ускладнень. Також за можливості необхідно використовувати для діагностики аналіз П Л Р, хоча це і більш фінансово дорогий метод, але він має достатньо високий профіль якості. Необхідно враховувати, що мукоромікоз часто являється на фоні цукрового діабету, а в останні роки і при наявності ковід два. Тому підходи до лікування повинні враховувати необхідність першочергової терапії цих ускладнень захворювань, що потребує спільної роботи лікарів різних профілів. Про це треба пам'ятати. Різні профілі повинні бути. Також треба при використанні амфотерицину Б в стандартних дозуваннях спостерігаються часті побічні реакції, а саме диспепсія, нудота, блювання та виражений головний біль. Тому при призначенні цього препарату повинно бути обережним і зваженим, а пацієнт має знаходитись під постійним наглядом. Ну, я думаю, тепер ви можете дуже спокійно ставити діагноз мукоромікоз і вилікувати всіх хворих, незважаючи на захворювання. Дякую за увагу.